Робота потрібна була мені як повітря. Коли ти студент другого курсу, а власник квартири піднімає оренду на третину, ти не перебираєш вакансіями. Тому, коли я побачив оголошення про пошук нічного охоронця у міський архів номер сім, я подзвонив тієї ж хвилини. Співбесіда тривала менше п'яти хвилин. Чоловік із втомленими очима та жовтими від никотину пальцями навіть не глянув у мій паспорт. Він просто кинув мені зв'язку ключів і сказав приходити сьогодні на восьму вечора. Архів розташовувався у старій, похмурій будівлі на околиці промзони. Бетонна коробка радянських часів, що пахла сирістю, пилом і старим папером. Всередині було тихо. Занадто тихо. Мій попередник, хлопець на ім'я Антон, чекав мене на прохідній. Він виглядав так, ніби не спав тиждень. Його очі бігали, а руки тремтіли, коли він передавав мені зміну. «Слухай сюди, Максиме», – сказав він, накидаючи куртку. «Робота проста. Сидиш у будці охорони, п'єш каву, дивишся серіали. Раз на дві години робиш обхід першого поверху. Але є одне «але». Він дістав із кишені зім'ятий аркуш паперу і поклав його на стіл. Це інструкція. Не питай, хто її писав, просто виконуй, дослівно. Якщо хочеш дожити до ранку і отримати гроші, не імпровізуй. Антон вибіг із будівлі так швидко, ніби за ним гналися чорти. Я залишився сам. Я замкнув вхідні двері, сів у зручне крісло і розгорнув аркуш. Почерк був нерівним, ніби писали поспіхом. Правила поведінки під час нічної зміни. Правило перше. О десятій годині вечора перевір, чи замкнені двері до підвалу. Якщо вони прочинені хоча б на сантиметр, замкни їх, але не зазирай у темряву. Правило друге. Раз на годину перевіряй монітори камер спостереження. Якщо на камері номер чотири, це коридор східного крила, ти побачиш силует людини, що стоїть обличчям до стіни, негайно вимкни монітор на десять хвилин. Не вмикай його раніше. Воно не любить, коли на нього дивляться. Правило третє. В архіві панує тиша. Але якщо ти почуєш звук друкарської машинки з кабінету сто три, у жодному разі не йди перевіряти. Просто зроби гучніше музику в навушниках. Правило четверте. Найважливіше. У туалеті для персоналу є велике старе дзеркало. Ти можеш користуватися вбиральною в будь-який час, окрім проміжку між третьою та четвертою годиною ранку. Запам'ятай, з третьої години ночі до четвертої ранку в дзеркало дивитися заборонено. Якщо ти випадково подивився, не відводь погляд першим. Правило п'яте. Якщо хтось постукає у скляні двері твоєї будки тричі, не відчиняй і не піднімай голову. Вдавай, що спиш. Я посміхнувся. Чергові студентські жарти. Напевно, Антон вирішив налякати новачка, щоб життя медом не здавалося. Я зібгав аркуш і кинув його біля клавіатури.
Перші кілька годин минули спокійно. Я читав конспекти, пив каву і час від часу поглядав на монітори. Архів був схожий на лабіринт із металевих стелажів, забитих теками. О десятій я, сміючись про себе, перевірив двері підвалу. Замкнені. О дванадцятій ночі я зробив обхід. Порожні коридори, гудіння ламп денного світла, запах пилу. Нічого надприродного. Десь о першій годині тридцять хвилин я помітив дещо дивне на моніторі номер чотири. Зображення мерехтіло, йшли смуги. Придивившись, я побачив темну пляму біля стіни. Вона нагадувала постать людини в довгому плащі. «Глюк камери», – прошепотів я. Але рука сама потягнулася до кнопки вимкнення. Я згадав правило номер два. Вимкни на десять хвилин. Я вимкнув. Серце забилось трохи швидше. Коли через п'ятнадцять хвилин я знову увімкнув екран, коридор був порожнім. Зображення стало чітким. «Просто збіг», – сказав я собі вголос, щоб заспокоїтись. Мій власний голос пролунав у тиші неприродньо голосно. Час тягнувся повільно, як густа смола. Кава вже не діяла, очі злипалися. Мені нестерпно хотілося спати. Близько третьої години ночі я вирішив, що мені треба вмитися холодною водою, щоб прийти в томям. Я встав, потягнувся, хрумнувши спиною, і прямував коридором до убиральні. У коридорі було холодно. Значно холодніше, ніж у будці охорони. Я зайшов у туалет. Тут миготіла одна лампа, кидаючи різкі тіні на кахельну плитку, яка колись була білою, а тепер пожовкла від часу. Я підійшов до раковини, відкрив кран. Вода зашуміла, розбиваючи гнітучу тишу. Я набрав повні долоні крижаної води і хлюснув собі в обличчя. Раз, другий, третій. Це допомогло. Сонливість трохи відступила, я вимкнув воду, потягнувся за паперовим рушником і, витираючи обличчя, інстинктивно підняв очі. Прямо переді мною було дзеркало, старе, з плямами іржі по краях. І тут мене накрило усвідомленням. Холод пробіг по хребту від шиї до п'ят. Я глянув на свій наручний годинник. Стрілки показували третю годину дванадцять хвилин. Правило четверте. Не дивись у дзеркало між третьою та четвертою годиною. Серце пропустило удар. «Дурниці», – прошепотів я. Я знову подивився у дзеркало, щоб переконатися, що все гаразд, і піти. У відображенні я стояв у тій самій позі. Але щось було не так. Моє відображення, воно не дихало. Мої груди піднімалися і опускалися від прискореного дихання, а груди мого двійника у склі залишалися нерухомими. Я хотів відвести погляд і вибігти звідти, але згадав останню частину правила. Якщо ти випадково подивився, не відводь погляд першим.
Я завмер. Я дивився в очі самому собі, і з кожною секундою мені ставало все страшніше. Вираз обличчя у дзеркалі почав ледь помітно змінюватися. Куточки губ мого відображення повільно поповзли вгору, формуючи посмішку. Я не посміхався, мої губи тремтіли від жаху, а відображення шкирило зуби. Це була не моя посмішка. Вона була хижою, злою, сповненою ненависті. Очі у дзеркалі розширилися, зіниці стали величезними чорними дірами. Вбиральня почала змінюватися. Світло лампи замиготіло швидше, наче азбука Морзе. Зі зливу раковини долинуло тихе булькотіння, яке переросло у шепіт. Тисячі голосів шепотіли щось нерозбірливе, але злісне. Моє відображення підняло руку і повільно, демонстративно постукало пальцем по склу з того боку. Тук, тук, тук. Звук був глухим, наче стукали по кришці труни. «Відведи погляд», – прошепотіло відображення, його губи рухалися не в такт словам. «Просто відвернися, Максиме, я хочу вийти». Піт стікав по моїй спині. Я знав, що якщо відвернуся, воно опиниться тут, за моєю спиною. Я повинен був дивитися. Мої очі пекли, сльози наверталися, розмиваючи картинку, але я тримав повіки широко розплющеними. Відображення втрачало терпіння. Воно вдарило по склу кулаком. Дзеркалом пішла тонка тріщина, розділяючи моє обличчя навпіл. «Ти не зможеш стояти так вічно», – просичало воно. Голос став грубим, скреготливим. «Скоро четверта година. Але до четвертої ще сорок п'ять хвилин. Ти витримаєш?» Раптом світло вбиральні згасло. Повна темрява. Я закричав, але не зрушив з місця. У темряві я чув дихання. Воно не було моїм. Воно було прямо переді мною, за сантиметр від мого обличчя. Пахло гнилим м'ясом і стоячою водою. «Ти порушив правило», – пролунав голос прямо біля мого вуха. Я не витримав. Інстинкт самозбереження переміг логіку. Я заплющив очі, розвернувся насліп і кинувся до дверей. Уврізався плечем у одвірок, вилетів у коридор і побіг. Я біг до будки охорони так швидко, як ніколи в житті. За спиною я чув важкі мокрі кроки. Шльоп, шльоп, шльоп. Вони наздоганяли. Я влетів у свою скляну будку, захлопнув двері і заклацнув замок. Руки тремтіли так, що я ледь влучив у клямку. Я забився у куток під стіл, обхопив коліна руками і заплющив очі. Тиша. Знову та сама мертва тиша. Я сидів так, здається, цілу вічність. Може, хвилину, а може, годину. Я боявся подивитися на годинник, я боявся розплющити очі. А потім я почув це.
Тихий, обережний стукіт по склу моєї будки. Тук, пауза, тук, пауза, тук. Три рази. Я згадав п'яте правило. Якщо хтось постукає у скляні двері твоєї будки тричі, не відчиняй і не піднімай голову. Але я вже порушив одне правило. Чи діють інші тепер? Чи воно грається зі мною? Я сидів, затамувавши дихання. «Максиме», – покликав мене голос. Це був мій голос. Точніше, голос того, що я бачив у дзеркалі. «Відчини, я забув ключі, мені холодно». Воно імітувало мене ідеально. Стукіт повторився, але тепер сильніше. Скло завібрувало. «Відчини!» – закричав голос, переходячи на нелюдський вереск. «Відчини!» Удар був такої сили, що, здавалося, стіни затрусилися. Потім ще один. Скло почало тріщати. Я знав, що це броньоване скло, але я також знав, що те, що стоїть зовні, не підкоряється законам фізики. Я глянув на монітори з-під стола. Всі камери показували статичний шум. Окрім однієї – камери, що знімала вхід до моєї будки. На екрані стояв я. Точніше, щось, що виглядало як я, але його шия була неприродньо вивернута під прямим кутом, і щелепа звисала надто низько, відкриваючи чорну безодню рота. Воно дивилося прямо в об'єктив камери. Воно знало, що я дивлюся. Істота на екрані повільно підняла руку і показала на годинник на стіні. Я перевів погляд на реальний годинник у будці. Третя година п'ятдесят дев'ять хвилин. Ще одна хвилина. Якщо я протримаюсь одну хвилину, настане четверта ранку. Правила говорили про час з третьої до четвертої. Може, о четвертій воно зникне? Секундна стрілка рухалася болісно повільно. Тридцять секунд. Удари у двері припинилися. Тиша стала ще страшнішою за крики. Двадцять секунд. Я чув дихання. П'ять секунд. Час вийшов, Максиме, прошепотів голос прямо мені у потилицю.